Весна – це час оновлення усього, в тому числі й гардеробу. І якщо рівнянки раніше не сумнівалися, що свіжі барви і модні силуети варто шукати у магазині «Голді» «Льонокомбінат», то нині тим більше прямують туди усією родиною. Нову концепцію одягу від рівненського виробника Family Look представили на п'ятнадцятому ювілейному сезоні модної події Fashion Time дві тисячі сімнадцять. Трендовий, доступний та добірний одяг для тат, мам та малечі – це показник та рівень роботи лідера легкої промисловості України, який рівнянам пощастило мати у своєму місті.
Знаєте, дуже сподобалося тим, що є представлений великий вибір колекції. Є можливість купувати одяг для всієї родини, так званий family look. Тобто, можливо, для чоловіків, для жінок, для дітей. Я вважаю, що це є дуже великою перевагою для колекції саме торгової марки Голді.
Дуже часто відвідую магазин льонокомбінату, дуже подобається ціна, співвідношення якості і ціни, звичайно. Цього року була дуже вражена тим, що дуже великий вибір того, що представлено на Fashion Time. І, звичайно, як і кожну дівчину, напевно, мені сподобалось те, що з'явився вибір нижньої білизни. Дуже якісна, хороша продукція.
Брати участь у Fashion Time дві тисячі сімнадцять для торгової марки «Льонокомбінат Голді» – це можливість не лише себе показати, а й побачити творчість колег, адже мистецтво моди – це постійний пошук натхнення у речах, які нас оточують.
Ми намагаємося взагалі не повторюватись, постійно дивувати свого покупця і новим, новим, новим товаром. Наш асортимент включає одяг від діточок і до дорослих для мам і пап.
Ідейний натхненник проекту та організатор Fashion Time Оксана Ігас тішиться, що маємо у Рівному такого якісного виробника.
Цього року дуже креативно підійшли дизайнери до показу, вирішили сформувати family луки і об'єднати сім'ю на подіумі. Це є дуже для нас так само приємно, тому що ми пропагуємо такі цінності. І я щаслива, що наш виробник бере участь у події регулярно.
Участь у модній події для «Льонокомбінат Голді» – це уже приємна традиція. Як і для мільйонів українців стало гарною традицією вдягатися у речі саме рівненського виробництва, котрі представлені вже у двох десятках фірмових магазинів по усій Україні.